А після того всі разом приходять до виборчих дільниць, і ті, яким какая разница, і ті, які за якісь жорсткі зміни, за розвиток європейський і все інше. І всі разом голосують. А нам готують політичні розводи. Нам готують партію воєнних, в яких не буде воєнних, і за яких мають голосувати не воєнні, а за яких мають голосувати оті люди, які сидять біля телевізора і споживають отю локшину від загальнонаціонального телемарафону, де воєнних майже нема. Нам готують партію волонтерів, які будуть, ну, скажімо так, не зовсім чесні волонтери. Нам готують е, там е, з партію, ну, скажімо так, умовно не проросійських, може навіть це трошки вже занадто ризиковано, а, скажімо так, просовєтських, е, яка ми мала підхопити частину старшого покоління, частину, яка десь там все одно тяжує до того, ми же братья, і все, а як було когда-то хорошо. І, ну, умовного Арестовича там, скажімо, їм, вже Арестович ніби спалився, можливо,